Вчора ввечері я з подивом почув від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа в його вечірньому брифінгу про те, що переговори в Саудівській Аравії ведуть дуже добре і що вони обговорюють не мир і припинення вогню, а обговорюють території, карти, передачу атомних електростанцій, причому не в управління, а у власність, позиції по розширенню угоди про корисні копалини, можливо, порти, можливо, залізниці. Друзі, хіба від зарубіжних засобів масової інформації ми повинні дізнаватися про тривожний порядок денний? І хто уповноважував невідому делегацію, яка поїхала до Саудівської Аравії обговорювати саме це? Ні вони, ні президент не має таких повноважень. Це повноваження Верховної Ради України. І я наполягаю на тому, щоб якнайшвидше ми організували зустріч керівників фракцій з президентом і мали можливість обговорити ту тривожну, якщо не критичну ситуацію. Друзі, ще в листопаді-грудні тут обговорювався потужний і незламний план перемоги. План національної стійкості. Подивіться, яка коротка відстань. І мене цікаво, а який ж порядок денний сьогодні? Чотири абсолютно непотрібних законопроекти. А де підтримка армії? Де Пе Де Ф О? Де заборона телеграму? Де захист місцевого самоврядування? Не цікаво. Тому що влада планує займатися чим? Виборами. І саме з-за цього є переслідування опозиції, саме з-за цього замість армії фінансується найдовший і найдорожчий в історії виборчий ролик, який називається «Єдиним марафоном». Саме для цього правоохоронні органи перетворюються на каральні, саме для цього знищується незалежність судів, знищується місцеве самоврядування, бо вони готуються до виборів. А це означає смерть єдності, послаблення держави і, врешті-решт, грає на руку Путіна. Дякую.